Макс, що можеш сказати про гру?
Ну, це була easy катка. Дуже багато було сказано в Одесі. Вони там розказували, що вони там нас десь перегравали 70 хвилин. Ну, не знаю, ми передивились гру, цього не побачили. Сьогодні ми переграли, вони 70, як вони розказують, ми сьогодні 95 переграли їх. Тому як вони повинні були в першому таймі забивати ну, мінімум 5-6 м'ячів, закривати цю гру і відправляти їх на Одесу.
Ну, загалом, дуже хорошим подразником, напевно, стала та поразка на останніх хвилинах для команди, і навіть перед матчем всі казали про бажання реваншуватися.
Ну, те, що поразка так, хотіли реабілітуватися і доказати, що ми сильніші, ми вернули їм должок, скажімо так, але більше нас зацепило їхні висловлювання після гри. От я думаю, що Одеса 2 дні десь гуляла над нашою перемогою, а тепер, я думаю, ми 3 дні будемо гуляти і спокійно йти у відпустку.
Ну ось на рахунок відпустки. Наскільки приємно йти на міжсезоння з перемогою в кишені?
Це дуже приємно. Завтра преміальні, зарплата, да, сьогодні банкет, настрій просто космос. Тому вже після відпустки приїдемо і будемо готуватися вже до другого кола.
Ну і наскільки тобі ну, вже по цьому періоду 10 поєдинків, що можеш сказати про місто Новоград-Волинський, про команду «Звягель»? Сподобався тобі такий тріп сюди?
Та, звичайно, сподобався. Хотілося б, аби були глядачі, але я тільки чув з розмов, що тут повний стадіон. Тому хотілося б, щоб уже скоріше закінчилася війна нашою перемогою. І хочу подякувати воїнам ЗСУ, які захищають нашу країну. Ми їм дуже вдячні і цю перемогу хочемо присвятити їм.